Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Що приготувати на вечерю? Взагалі-то я сьогодні хотіла напроситися, позвонити до Маринки, запитати, що вона там на вечерю готує. А потім думаю, позвоню спочатку до Яночки, до своєї невісточки. Вона каже, буду зараз готувати гречку по-купецьки. От, я кажу, ну добре, готуй гречку по-купецьки, а я зараз зроблю м'ясо по-купецьки чи то по-французьки. От, ти готуй гречку, а я зараз приготую м'ясо і до вас підійду в гості. Це таке, дівчата. Ось я купила 4 таких стегенця. Зараз я звідси виріжу м'ясо, чи то кісточки, неважливо. Кісточки зараз я виріжу. Шкурку не буду знімати, я люблю з шкуркою. Хто не любить шкурку, вирізайте шкурку, вирізайте все, що кому не подобається. Ось так я. Такі шматки. Так, дівчатка, повирізала я кісточки. Зараз я ось так понадрізаю злегенька. Можна постукати молоточком. А я ось так понадрізаю. Це все швидко роблю, бо я трішки поспішаю. Ось так я повикладала м'ясо, кісточки собакам приготувала. От тепер оце посолю гарненько. От. Спеції, хто які любить, такі кладіть. Я трішки чорного мелитого перцю. Сковорідка в мене вже нагрівається, дівчата. Я все роблю швидко. Ще в мене є приправа для стегенець та крилець. Ось. Зараз я ще цієї приправи покладу. Ось так. І на розігріту сковорідку ось так буду класти і обжарю. З двох сторін, злегенька. Спеції можна класти чи не класти, хто які любить. Хто які бажає, такі кладіть. М'ясо обжарюється. Хотіла, дівчатка, купила 4 гриба шампіньйона, хотіла сюди, а потім згадала, що гречка ж по-купецьки, там будуть уже гриби, то я гриби поки що відкладаю. Ну, я просто потру сиру та і все, зверху з сиром. От, часто дівчата пишуть, пенсії малі не можуть купити сиру. То я теж купила продукт сирний. А що робити?
От. Так що я зараз потру сиру. Можна помідорчик покришити, можна цибульку покришити, можна ананас, можна кукурузку, можна горох, кого що є, можна типу. У мене і ананас є, у мене горошок є. Але я сьогодні, напевно, що одного сиру потру. Не знаю, по якому воно буде. Забулася майонезу купити. Ну, дарма. Значить так, я видумовую на ходу. Беру одне куряче яєчко. Так, майонезу нема, то я 2 ложки сметани. Так, можна, я думаю, олії. Якщо немає сметани, то можна й олійки. Це я хочу трішки присолити. Зовсім трішки спецій, приправа. І перемішую. М'ясо вже майже готове. Тепер я сюди викладаю оцей сир зверху. Ось так. Накриваю кришкою і на вогонь. Хвилин 10 і все готово. Ось так воно виглядає дуже швидко. Не треба духовки. Дуже смачно, соковите, чесно. Я не обманюю. На гарнір можна все, що захочете. Картоплю, пюрешку, хоч гречку, хоч рис. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, чистого мирного неба, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!